Як українській музиці потрапити на радіостанції? Існують різні способи. Наприклад, є прекрасний досвід Ямайки. Коли Ямайка отримала незалежність, і політики там займалися тільки тим, що ділили владу, дуже схоже на нашу ситуацію, то Боба Марлі не ставили в ефір, уявіть собі. І що робив його продюсер? Він брав декілька міцних хлопців, вони брали з собою бейсбольні біти і особисто відвідували місцеві радіостанції. Оце один з реально дієвих способів, який працював. Боб Марлі став зіркою спочатку на Ямайці, а потім во всьому світі. А якщо ми хочемо таких самих світових зірок, то треба, щоб вони звучали в наших українських ефірах. І зараз, як ніколи, запит суспільний є до української музики, до україномовної музики. І найбільш активна частина нашого суспільства налаштована достатньо войовничо, будемо називати речі своїми іменами. Тому якщо це не буде прийнято у вигляді закону, якщо за це не будуть позбавляти ліцензій, то ми дочекаємося того, коли за це будуть позбавляти голів просто. Отих програмних директорів, отих власників радіогруп, які знають тільки, як заробляти бабло, і не хочуть його віддавати. І не хочуть нічого зробити на користь української держави. Є багато бажаючих зробити це. Будь ласка, віддавайте ліцензії, якщо вам не вистачає якісної української музики, україномовної, на ваші радіохвилі стоять черги бажаючих з цим працювати і щось робити.